Коли дивляться ваші відео, то виникають вже додаткові питання, можливо, не всім завжди все зрозуміло. От, наприклад, те відео, де ви агресивно висловлюєтесь на робітників, які неякісно ремонтують дороги. І перше питання взагалі, чому під час війни йде ремонт доріг?
Так це ж не під час війни було, це 2 роки назад було, 3 роки назад було, це якраз перед самою війною, осінню перед війною, це ж не під час війни. Це просто, щоб люди зрозуміли, це не під час війни. І це було у 21-му році осінь, коли ми виділили кошти, і я як голова бюджетної комісії їду і бачу, що роблять халтуру. І це не мої робочі, це райавтодор. Олександрійський райавтодор. Я просто остановився, кажу, що ви тут будете робити? Асфальт ложити. Так а ми ж там, ми проплачували гроші для того, щоб фрезу, підсипку, все, що було. А як ви будете ложити? Ну це ж сантиметр, він завтра вместе з снігом йде, а далі що? А нам так сказали. І то мене так, ну, я остановився і почав тут всіх визивати, і телебачення, і голову ОТГ, і всіх почав визивати туди, щоб, ну, подивитися, що, ну, куди ми гроші свої кладемо. Ми не будемо за це гроші платити. Ну, от так, така ситуація. Це не під час війни, це було 21 рік в осінь.
І наступне питання, чому ви кричали на робітників, а не з'ясовували цю ситуацію з директором?
Так отож директор стояв. Отож стояв директор райавтодору, робітник рулетку давав, ото стояв отой бебик, то директор відділення райавтодору. Приїхав і не знав, не знав, що сказати. Ми фреза поламала, чого фрези нема, фреза поламалася. А чого оце тут? А то, ну що, ну, то я з директором балакав так. То не є, ну як, ну робочий, тільки, ну то директор був.
Так, і наступне, ви зазначили про ситуацію, те, що звільнився Кім, і глядачі подумали про Віталія Кіма. Розкажіть, будь ласка, ситуацію ясніше про те, що це з нашої лікарні пішов лікар, за яких умов.
О, божечко, ну це якщо я буду ще на всі ці питання відповідати, то чесно, ну, навірно, ну, не хватає нам, ну, Кім, ну це просто однофамілець Кіма, це в нас Кім доктор, який крав гроші, який, і ми все вияснили, і ми просто зібрали круглий стіл, і я йому запропонував звільнитися, щоб просто не посадили його в тюрму. Ну і все, і поставили другого доктора, який працює по сьогоднішній день і чесно, добросовісно виконує свої обов'язки. Причому тут Кім Віталій до Кіма, ну,
Так,
ой, божечко, ну це...
і наступне також про лікаря, якого всі хвалили у нашій громаді, про те, що він написав заяву також на звільнення, і ви там згадуєте слова про безкоштовну медицину. Скажіть взагалі, де ви бачили безкоштовну медицину?
Суть питання я не зрозумів.
Взагалі, чи є безкоштовна медицина?
Петрівський район, бивший Петрівський район, давайте так, Петрівське ОТГ, безкоштовна медицина. Приїжджайте до нас у лікарню і скажіть, як хто що хоч копійку у вас за операцію за якусь взяв, приїдь до мене.
І які заробітні плати в середньому там у лікарів?
Якщо ви говорите про ту людину, яка пішла, я вже говорив про це, в нього було 50. Я вважаю, це достойна заробітна плата.
І також людей хвилює все ж таки, що було з тим дідусем, який мав отримати цю операцію.
Зробили йому операцію, він заплатив взятку і прийшов, сказав мені, що він заплатив взятку. І за цієї взятки я підняв це питання, і той доктор, який взяв взятку, оказався там, де він оказався. Наскільки я розумію, то його вже і в Умані немає, його вітіля вже вигнали за це.
Ну,
Так що ми не помилялися.
тепер буде ясно. І також цікавить підписників питання стосовно того, що ви розповідали про вирощення коноплі у нашій громаді, як з цією ситуацією наразі?
Сидять люди під арештом, йде слідство, я ж не вникаю туди все. Я сказав те, що я знав, і горжусь тим, що я боровся, борюся і буду боротися із цим злом, скільки в мене хватить сил. І я ніколи не дозволю, щоб у Петрівському районі отак просто торгували коноплею і тим паче її вирощували. Тобто, хай там не гадають і не думають, це я сказав, це від мене все пішло. І я буду це робити скільки в мене хватить сил, скільки мені суждено жити, я буду боротися з цим злом.
Так, і також до вас приїжджав військовий, позивний Лука, ви йому дали машину свого сварщика Дмитра і пообіцяли, що натомість купите машину. Чи дотримали ви свого слова?
Машину поки не купив, тому що я звернувся, тому що я ж не можу так ходити. Я йому говорю: Діма, коли, що там? Він каже, я зараз, він собі машину вже другу взяв, але то не він за свої купив, він нормальну зарплату отримує. А тут він хоче для дітей взяти і каже, які діти виберуть, тоді ми вже купимо, щоб я дітям її подарив та й все. Тобто, ну, я своє слово здержу однозначно, і обов'язково, коли ми купимо, я запрошу вас, щоб ви поїхали, сняли, і щоб він вам сказав, що дійсно я це все зробив.
І також у нас було відео «Свідок із 90-х», і там переселенець наш Володимирівський Віталій розповідав про те, що зустрів людину, чий світогляд ви змінили і допомогли йому реалізуватися у професійній сфері. Ви пам'ятаєте, хто це був?
Чесно, смутно пам'ятаю, знаю, що тоді в мене була машина Opel Zafira. Opel Zafira. Я її купив, і щось мені вона передній привод, і я так їхав додому, слякоть така була рання весна, і мене так сніг затягнув, і там така мерша снігоутворююча така клубок такий стояв, і я вдарився, бампер розбив, там, я це приїхав, щось мене так не лежала душа до цієї машини. Я після того купив собі повний привід, а тоді на хазяйство я строїв склади. І він мені возив плити. І приїхав, каже: "Олександр Григорович, а ви не хочете ту машину продати, я її беру, ну, купляю". Він каже: "Так в мене грошей нема". Я говорю: "Ну, бери, розбагатієш, віддаси, постройте склад". Він мені построїв склад, построїли склад, це він возив просто, а потім він приїхав, каже: "Я вам зроблю склад такий самий набагато дешевше". І все, ми з ним домовилися, він мені зробив склад, і дійсно він мені там вийшов, що він собі ту машину просто одробив, і все. Ну, якось пішов йому на зустріч так, і він так це оцінив. Декілька разів потім вже приїжджав до мене і дякував, і з дружиною. Я колись був в них в гостях там у Новому Бугі. Ну, і це вже скільки часу, вже, напевно, та років, напевно, більше 10 я його не бачив, не чув, ну, якось так сталося. А це оце почув я, ну, коли побачив, ну, мені це було, звісно, приємно, що я людині. Він так багато мене розпитував, а як вас оце, як ви досягнули цього, а як ви там. І це ми з ним сиділи, говорили, дуже часами говорили там. І говорили, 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 і потім, ну, він, знаєте, як вроді так ото нотатки записував. Отак якось, ну, і от потім уже він пройшов час, і він мені дзвонив і дякував, їх там багато братів, сестер, дуже багато в сім'ї. Дякував, дуже дякував, що так ця машина, він на цій машині розкрутився, він на цій машині, ну, дай Бог, поміг. Я дуже задоволений, що я зміг допомогти цій людині. Так що якось так. Тому всі, хто звертається, ми всім допомагаємо. І ще раз говорю, треба все зробити зараз для того, щоб ми об'єдналися і чим могли, допомогли нашим Збройним силам України. Тому що буде перемога, буде все. Треба просто допомагати військовим. Чим можете. Можливо, щось собі відмовить, але треба допомагати військовим. І я впевнений в тому, що рано чи пізно ця війна закінчиться і прийде час, все розставлять Самі ж військові на свої місця. Вони скажуть, хто, скільки, коли. І також виясняться оці всі горе-волонтери, і оце горе-патріоти, і все остальне. Все буде добре, все буде Україна. Тому слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!
Героям слава!